Моделей для цього показу відбирали ретельно. Головна умова – вміння стояти на ковзанах. Навіть застрахували про всяк випадок, адже ковзати – це вам не по подіуму ходити. Навіть Ольга Сумська, яка прийшла на показ, зізналася.
Я колись обожнювала ковзанярство. Якби мене Настя запросила вийти в якості моделі, я б ще довго подумала, тому що не стояла років дванадцять <laughs> і не пам'ятаю, як це.
Та й самій дизайнерці Анастасії Івановій довелося вчитися стояти на ковзанах.
Мені потрібно було вже самій стати, так щоб в фіналі хоч вийти. Да? І ну, чотири, чотири дні досвіду, і ось результат.
Дизайнерка врешті не встояла на ковзанці, проте все одно була на висоті, адже її задум втілено. Романтичні та ніжні сукні на моделях, ангельський спів Іларії та справжня атмосфера весни. І хоча колекція вже на наступний зимовий сезон, в ній переважають яскраві кольори, жіночі силуети та легкість.